Герої не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі й на рідній землі. Рій! Збірка! Дворячий куй! Рівняй! Струнко! Прямо ходом руш. На місці. Стій. Ліворуч. Наша назва Одеса! наше гасло. Воля, енергія, розум, терпіння таке, зазвяти нове покоління. Наш девіз – Тільки вперед і тільки вгору ніщо не забадить нашому рою. Рій воднолавуши, кусь! Ліворуч! Ліворуч! Обернись! На місці кроком руч! На місці стій, рівняйсь, Струнко! Спочинь! Розійтись! Нащо дивитися учанворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара. Терни, перемалю боя породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба. З Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. віки всім легенда показова і ще покаже свою міць. Полка зова. Ся сонце сходиться. Я без перестану, із землі, братіти повстану, і затягне на той свій фража Наше дитин. Братий стежі, як тебе звати? бабій. Брайте, згадаючи, ми ще солдати, що наша земля ще є під ногами. Значе посмішку мами, мушу просити тебе побратиме Бийся за двох, якщо я загину перші віднесуть богові душі, останніх не буде бо всіх не в Нам нагоду прем'єри. Жих листа, ніщо не зупинить ідею, час якої настав, герої серцями палають яскраво, навіть на пів на палу. Прія на коліна не стала, героям твоїм слава. Ми духом сильні, волею, мечем. У боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля. Слава і повага, черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життями кров'ю козака, дітьми України, славного народу, героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє щастя і талант. Задячим тобі, український сину, низький уклін, мужчинам і жінкам спокій нас щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. довго ще гортати старінки кривавими червоними словами, Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу берегти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист, мову берегти і Україну неньку прославляти.